Чому у вас в майбутньому не буде пенсії? Тому що в сімдесятих роках, коли була запроваджена солідарна пенсійна система, на сто робітників, які працювали офіційно, платили податок до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто виступав в ролі посередника і їхні податки відразу розподіляв на тогочасних пенсіонерів. І співвідношення було таке, що сто робітників своїми податками забезпечувало двадцять пенсіонерів. Тепер же в дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація кардинально змінилася. На сто робітників, це при умові, що вони ще працюють офіційно, платять податки до пенсійного фонду, у нас тепер сто двадцять пенсіонерів. І ця от солідарна пенсійна система зараз не може успішно виконувати свої функції, як, до прикладу, хоча б в сімдесятих роках. До цього всього серед цих ста робітників багато хто працює неофіційно, багато працездатного населення більше ніж десять мільйонів виїхало за кордон, тобто не сплачують податки. І щоб ви собі розуміли до повної картини, Пенсійний фонд України давним-давно банкрот. І виходить так, що держава просто штучно утримує пенсійний фонд, щоб робити хоча б якісь виплати, щоб хоча б якісь пенсії були для нинішніх пенсіонерів. От, до прикладу, в Європі на пенсію можна вийти в шістдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят років. Тобто такий вік там люди виходять на пенсію. В Україні ж ще можна на пенсію вийти в шістдесят років, але потрібно мати тридцять п'ять років стажу. Чому тоді європейські пенсіонери отримують великі пенсії, а українські маленькі? Тому що там ще з маличку дітей навчають фінансової грамотності, фінансової культури. І навчають такій звичці, як відкладати і самому формувати собі пенсійний капітал, не сподіватися на державу. А нам же з вами говорили, що потрібно обов'язково збирати страховий стаж і обов'язково буде велика пенсія. Да, вона була б в сімдесятих, до прикладу, роках, але не зараз і в майбутньому, скоріше за все, її взагалі не буде. У кожного українця є два виходи. Або виживати на ту солідарну пенсію, якої, скоріше за все, не буде в майбутньому, або зайти до мене на прямий ефір в телеграм-канал і послухати про ту альтернативу, якою можна скористатися, якою скористалися всі люди в Європі та Америці. І саме за допомогою того інструмента вони мають великі пенсії. Посилання залишив на свій телеграм-канал в описі профілю, а також першому коментарі. Ефіри двадцять перша нуль нуль. Не пропустіть, всіх чекаю.